І так, друзі, хто пам'ятає відео, я показував сімейка, яку розширяли до похолодання. А я зараз покажу. Навіть я кормушки не забирав, її потрібно забрати, бо там під ними 100% понатягували, я думаю, такого, що прям. Але дивіться, гляньте, я думаю, видно, да? Яка краса. І що ми тут маємо? Я зараз вам покажу. Я вчора так мельком проглядував, але сьогодні покажу вам. Гляньте. Вже почали печатати. Красота. Просто красота. А це у нас мед із таких ось садків. Бачите? А це у нас буде перший медок. Красота. Їм потрібно доставляти вже щось, тому що вже практично забили цей магазин. Ну і однозначно зараз буду витягувати ті всі кормушки, бо не було часу. Якось отак, друзі. Скоро будемо пробувати медок.